Росія наказала вивести війська з української Херсонщини, пише Євроньюз. У публікації роздумують над рішенням міністра оборони Росії Сергія Шойгу про вихід російських військ із Херсонщини. Це один із найбільш значущих відступів Росії та потенційний перелом у війні, пише автор. І це лише через місяць після того, як Володимир Путін заявив, що він анексує Херсонську область. Мабуть, ми поїдемо з міста. Як би не було боляче про це писати, йдеться у блозі одного з пропагандистів-воєнкорів, який має 1,3 мільйона підписників у Телеграм. Так, це чорна сторінка у історії російської армії, російської держави. Трагічна сторінка, зазначає ще один пропагандист.
Це важлива подія у війні. Вона звільнить приблизно 4 тисячі квадратних кілометрів території, сказав Євроньюз Пітер Дікінсон, редактор з питань України Atlantic Council. Тактика України упродовж кількох місяців полягала в основному в тому, щоб блокувати російські війська там, відрізати їх від поповнення запасів шляхом бомбардування та руйнування мостів через річку Дніпро, від яких вони залежали для свого поповнення. Отже, ці російські сили поступово ставали все більше і більше ізольовані. Зі стратегічної точки зору це означає кінець амбіціям Росії просуватися далі вздовж узбережжя до Одеси, яка є, мабуть, другим за значенням містом України після Києва та головним портом країни. Це була одна з головних цілей російського вторгнення від самого початку. Але я думаю, що це набагато важливіше з точки зору символічно-морального сенсу. Я думаю, що зараз у Росії буде поставлено багато запитань про ведення війни та те, як її вели. Це останнє в серії поразок і, можливо, найпринизливіша з усіх.
Підштовхування адміністрації Байдена змусило Україну відмовитися від умови про відсутність Путіна для мирних переговорів, пише Політіко. Видання з посиланням на два джерела пише, що вплив Білого дому призвів до пом'якшення позиції президента України Володимира Зеленського в питанні неможливості перемовин з Росією за каденції Путіна. На початку тижня Володимир Зеленський назвав 5 умов для переговорів. Серед них відновлення територіальної цілісності України, покарання за воєнні злочини та репарації. Цього разу без умови, що Путін має піти з посади, перш ніж такі переговори відбудуться. Ця зміна, за словами одного з джерел, відбулася після кількох днів переговорів між Києвом та Вашингтоном. Зокрема, і після особистого візиту до Зеленського радника з національної безпеки президента США Джейка Саллівана. За даними джерела, чиновники США не говорили Зеленському та його помічникам, щоб вони змінили свою позицію, але передали, що Київ має продемонструвати свою готовність розумно і мирно закінчити війну. В адміністрації нібито сподіваються, що це покаже світу, що сама Україна не Росія, вона хоче закінчити війну, зазначає видання.
Останніми тижнями демократи та республіканці чинили тиск на команду Байдена, щоб домогтися дипломатичного вирішення війни. Відтоді офіційні особи Сполучених Штатів Америки підтвердили, що вони підтримували зв'язок зі своїми українськими та російськими колегами, щоб зменшити напруженість і уникнути прорахунків. Хоча найближчої кампанії, щоб спонукати ворогуючі сторони до переговорів, немає. Зеленський оголосив про свою нову позицію безпосередньо перед виборами до Конгресу США, на яких очікується, що республіканці повернуть собі принаймні одну палату, що потенційно може поставити під загрозу подальшу фінансову та військову підтримку України.
Американський чиновник каже, що Росія, ймовірно, втратила половину своїх танків і використала більшість високоточної зброї в Україні, пише CNN. Заступник міністра оборони США з питань політики Колін Кал заявив, що Росія, ймовірно, втратила половину своїх бойових танків і використала більшу частину бойової високоточної зброї у війні проти України. Путін зазнав невдачі. Росія вийде з цієї війни слабшою, ніж увійшла, сказав він журналістам. Він додав, що РФ має десятки тисяч втрат з початку війни у лютому, що на порядок більше, ніж втрати СРСР у Афганістані. Колін Кал зазначив, що росіяни втратили більшість своїх високоточних боєприпасів, а санкції та експортний контроль дуже ускладнять їм відновлення своєї армії, наприклад, до довоєнного стану.
Путін зазнав невдачі, сказав групі репортерів Колін Кал у рамках проекту «Медіа та національної безпеки» університету Джорджа Вашингтона у вівторок. Росія вийде з цієї війни слабшою, ніж увійшла. Вони, ймовірно, втратили половину своїх основних бойових танків у всій російській армії, сказав Кал. Вони загубили в Україні понад 80% сухопутних військ. Вони втратили більшість своїх високоточних боєприпасів в Україні, і санкції та експортний контроль дуже ускладнить їм відновлення своєї армії до того, як воно виглядало до війни. Путін пішов у цю війну, намагаючись знищити Україну як незалежну, суверенну, демократичну країну. Він зазнав невдачі, і це не зміниться. Суверенна, незалежна, демократична Україна витримає.
Як Сергій Шойгу пройшов шлях від путінського найкращого друга до ЦАПа відпущення за невдачі Росії в Україні, пише «Інсайдер». Мова про метаморфози Сергія Шойгу, який упродовж тривалого часу вважався правою рукою Путіна. Видання детально описує сходження і падіння Шойгу. Він єдиний з близького оточення Путіна, хто не був його колегою в КДБ або давнім приятелем із Санкт-Петербурга, підмічає автор і згадує, що за час роботи в міністерстві Шойгу запровадив чимало нових нагород, а сам Шойгу кар'єрних власне висот сягнув завдяки особистій дружбі з екс-президентом Росії Єльциним та великій піар-команді, пише видання. До початку широкомасштабного вторгнення Шойгу був настільки близьким до Путіна, що вони їздили разом на купання в екстракції молодих оленячих рогів, цитує інсайдер російське видання «Проект». А от нині Шойгу уже настільки втратив свої позиції, що, починаючи з серпня цього року, Путін перестав залучати його, наприклад, до стратегічного планування війни в Україні. Це все на сьогодні. Я продовжую надалі слідкувати, що пишуть закордонні ЗМІ про ситуацію в Україні і російсько-українську війну, і що, мабуть, найважливіше, які прогнози дають. Зустрінемося з глядачами прямого уже завтра, як завжди, о 12:50.